Величне свято перемоги!
Дорогі наші ветерани, щиро вітаю вас із Днем Перемоги. Це день відзначення честі і слави наших батьків, дідів, які зі зброєю в руках билися проти ворога. Це день пошани наших матерів, які витримали важкий тягар війни. Це день скорботи і печалі, коли болить серце при згадці про ту ціну, яку Україна заплатила за неї. Я хотів би оголосити хвилину мовчання за наших земляків, за наших українців, які віддали своє життя за захист нашої рідної землі. І сьогодні ми низько схиляємо голови на знак вічної пам'яті про тих, хто загинув в праведному бою за честь і волю і свободу батьківщини. Заради врятування світу від нацизму. На різних фронтах воювали з гітлерівцями майже триста тисяч черкащан, понад тринадцять тисяч були в партизанських загонах. Так вже розпорядилася доля, що у рідному краю знайшли вічний спокій майже сто вісім тисяч наших земляків. Більше половини тих, хто вцілів і залишився інвалідами. Однак давайте пам'ятати, доки не похований останній солдат, не встановлено його ім'я, війна не завершена. На жаль, до цих пір на Черкащині поховано понад дві тисячі воїнів, імена яких не встановлено. Та ми знаємо, вони вибороли для нас нашу свободу. Сьогодні підростає покоління, молоде покоління, де так само сьогодні віддає своє життя, лється кров за рідну землю, за рідну батьківщину, де так само мріють, де так само люблять, де так само хочуть, щоб була воля, була свобода, де можна було вільно дихати на своїй рідній землі, на своїй рідній Черкащині. І я хотів би зазначити, шановні ветерани, що ми не дамо агресору вступити ногою і посіяти зерно розбрату, посіяти зерно війни. Вам велика шана, подяка. Хай буде мир. Слава Україні!
Через шістдесят дев'ять років. Чи сподівалися вони, що саме в такий час мирний може ще раз пролитися кров, кров українців? І то від кого? В першу чергу від старшого брата, від того агресора, який ще живе минулими століттями із своїми імперськими замашками. Коли пролилася кров уже не однієї сотні у нашому часі. Але є боротьба. Є боротьба і є приреченість України на перемогу. Шановні ветерани, ми зворушені вашим поглядом у майбутнє і подвигом тим, яким, власне, ви жили. Подвигом, яким ви живете, і ми беремо від вас той приклад мужності і незламності, який нам духовно допомагає зараз стояти на цій землі.
Ми останній період Велику Вітчизняну війну, її історію, її правдиву оповідь, її перемогу віддали іншій державі. Таке враження, що українці своїми смертями, своєю мужністю, своєю силою не зупинили тут ворога. Історики досі не можуть порахувати, скільки українців загинуло під час війни. Остання цифра – біля десяти мільйонів українців, військових і цивільних, лягли під час цієї страшної трагедії. І ми, як українці, мусимо говорити і застерігати наше повне право на те, що ми зупинили тоді ворога і допомогли визволити Європу. Коли ви зайдете в Відень і підійдете до пам'ятника невідомого солдата, внизу написані прізвища солдат і офіцерів, які визволяли Відень. І там написано, що це солдати Українського фронту і українські прізвища. То що ми не повинні гордитися нашими дідами і прадідами, які визволяли Європу? І, на жаль, останні роки так сталося, що ця доктрина сталінська була взята на озброєна Путіном, і вже кілька років назад в Росії прозвучало, що ми перемогли би в війні без українців, без білорусів, одні росіяни перемогли б. Я вважаю це цинізмом, коли велика перемога ділиться між державами чи з народами, бо тоді спільна була перемога і перемога тих людей, які сьогодні залишились разом з нами і яких уже немає.
Я переконаний, що сьогодні наше головне завдання – пам'ятати тих, хто загинув, подякувати і шанувати тим, хто серед нас живий, подумати, як допомагати дітям війни, тому що насправді ця категорія, особливо для України, є вкрай важлива. Тому що якщо ми почитаємо, наприклад, Олександра Довженка «В Україні в огні», де він приводить ситуацію в українських селах і містах, фактично Україна повністю була зруйнована. Треба було ще одну війну пережити в сорок п'ятому, сорок шостому, сорок сьомому, щоб підняти з руїн Україну. І це те покоління, яке так само має право на пошанування і повагу, як і ті, хто пройшли війну. Сьогодні особливо мусимо подумати про українську армію і правоохоронні структури. На жаль, так сталося, що до хорошого життя й до миру ми швидко звикли. Як сталася біда, то знайшлись офіцери, які сказали, що вони не готові захищати українську землю, бо грошей мало. Знайшлися міліціонери, які сказали, що вони не будуть ризикувати своїм життям, хай вбивають там, хто ходить. І це трагедія і наші помилки, і формування Збройних сил, і силових структур. Сьогодні треба провести реформу, і ми повинні бути переконані, що за честь служити в українській армії, за честь служити в міліції чи в ес бе у. Там повинні бути люди, яким ми довіряємо, український народ довіряє, і які гордяться, що служать там. Бо ніхто нам не допоможе, коли почнуть наступати на нашу територію. Тому я переконаний, що і сьогоднішнє випробування ми вистоїмо, як вистояли під час Великої Вітчизняної війни. Бо недаремно говорять, що перемогли Гітлера, переможемо і Путіна. Слава українським ветеранам, слава Черкащині, слава Україні!
У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього в кровопролитних боях, в тривалих боях, які були майже місяць, свої життя поклали за визволення міста Черкаси майже шість тисяч червоноармійців. Ми можемо лише уявити, скільки людей-бійців воювали за наш обласний центр тільки в цій битві. А сьогодні лише шість визволителів нашого міста залишилися в живих. Масовий героїзм і патріотизм старшого покоління.
Учасники урочистої ходи, міська спілка ветеранів Афганістану та інших.
Нам дуже важливо, щоб сьогодні не допустити саме ті події, які відбуваються, на превеликий жаль, сьогодні агресія відбувається в Україні.
Що ви сьогодні побажали усім, усім ветеранам, усім черкащанам?
Ну, я б хотів би побажати всім ветеранам, в першу чергу, сили, бадьорості. Ми знаємо, як ви сьогодні для нас важливі, для нашої молоді. Те, що сьогодні ваше життя і ваша історія є прикладом патріотизму. І хотів завірити і сказати, що цей приклад сьогодні передався в покоління. І покоління сьогодні показує саме ті події, на превеликий жаль, те, що віддають своє життя молоді хлопці за рідну землю, це, мабуть, та кров, яка передалася від вас. Вам велика шана, повага, миру нам всім.